Надати Україні далекобійну зброю, включно з Таурус, не зав'язувати одну руку Україні за спиною, щоб Україна могла захищатися, а головне вражати на території агресора військові об'єкти, військові носії, аеродроми, все те, що вбиває нас вже три роки, і те, що Росія як терорист застосовує своїх військових баз, військових аеродромів і так далі. Про це сьогодні, зараз в парламенті з Фрідріхом Мерцем, який є кандидатом і, можливо, майбутнім канцлером Ф Р Н Німеччини. Його фракція в парламенті є правою фракцією, сильною. І я чув від сильного політика і рішучої людини саме такі підходи. Німцям вирішувати, хто двадцять третього лютого наступного року буде ними обраний новим канцлером. Але я переконаний, що така підтримка від однієї з найвпливовіших зараз правих фракцій в Бундестазі, в німецькому парламенті, нам вкрай важлива. Тому під